Два дні підряд найщиріші і найгарніші слова сьогодні звучать в адресу наших випускників. Дорогі діти, справді позаду у вас залишилось шкільне життя. Я вам вчора казала, це найкращі роки вашого життя. А ви так з сумнівом дивилися, що Олена Михайлівна каже, попереду нас все чекає. Справді, я вам бажаю, щоб попереду у вас було ще цікавіше і ще щасливіше життя. Кожного року, коли ось тут ми із своєї шкільної родини відправляємо випускників, ми дивимося на вас сьогодні зовсім по-другому. Перед нами стоять уже не ті дітки, які колись прийшли до школи, не ті долі, які танцювали, не ті маленькі спортсмени, які були, а стоять дорослі, мудрі чоловіки і прекрасні жінки. Ми вас щиро вітаємо. Я вам бажаю, щоб ваша життєва дорога була щасливою, щоб, ідучи у самостійне життя, ви несли поряд із собою батьківську любов, щоб не забували свою школу. Ми завжди раді вас бачити у стінах цієї школи. Цей рік був для вас непростий. Він був важкий для всіх, але для вас він був особливо складний, тому що дуже багато змін відбувалося в освіті, дуже багато реформ відбувалося, і всі вони лягали на ваші маленькі, юні, тендітні плечі. Можливо, через те, коли ви отримали свої результати зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації, хтось був задоволений, хтось був розчарований. Ми впевнені в ваших знаннях. Ну, так сталося, що, можливо, хтось отримав не ту кількість балів, на яку він і заслуговував. Але ж попереду життя, і кожен із вас ще докаже, чого він вартий у цьому житті. Ви сьогодні отримаєте важливий документ, документ, до якого ви йшли довгих 11 років. Документ атестат про повну загальну середню освіту. Це документ, який дає вам право продовжувати навчання, документ, який дає вам право влаштовуватись на роботу. Я хочу, щоб ви скористались ним як найкраще, щоб він у вашому житті зіграв досить важливу роль. Той, хто запланував продовжувати навчання у вищих навчальних закладах різного рівня, щоб у вас усе це вдалося, щоб ви всі продовжували навчання на державній формі навчання, а ті гроші, які мають потратити батьки, мали би потратити плату за навчання, ви використали на якісь подорожі, на придбання для себе тих речей, про які ви давно мрієте. Дозвольте вручити вам атестати, і мені дуже приємно вручити Ну, але це буде не атестат, тому що ті, хто претендує на золоті і срібні медалі, їм медаль і атестат вручається чуть-чуть пізніше, тому що результати прийшли тільки сьогодні, і ми даємо інформацію, чи підтвердили знання, чи не підтвердили, чи буде медаль, чи не буде медаль. І тому Холодько Роман Анатолійович сьогодні не матиме такої можливості у мінеральній воді при всіх своїх випускниках викупати свою срібну медаль. Ми, Роману, вітаємо тебе щиро і хочемо вручити тобі сертифікат випускнику Холодьку Роману Анатолійовичу про те, що він має право на отримання атестата про повну загальну середню освіту та отримання срібної медалі. Я хочу вам сказати, що за тими показниками, які отримав Роман, він має повне право на отримання золотої медалі. І ми знаємо, що ти її заслуговуєш, Ромчику. Ну, але таке положення, і ми нічого не можемо діяти. Але ми тобі дуже дякуємо, що ти підтвердив імідж і гордість Сварицевицького навчально-виховного комплексу. Ми тебе щиро вітаємо. Бажаю тобі, щоб всі твої мрії збулися. Ти був дуже хорошим учнем, дуже відповідальним. Я знаю, що ти хороший син, хороший братик. І ми раді, що ти навчався саме в нашій школі. Дякую. Ну, а атестат і медаль ми віддамо для нього трошечки пізніше. Ну, чуть-чуть не дотягнули до золотої медалі наші дівчатка. Але ми їх теж вітаємо і дякуємо. Пігульській Ірині Святославівні вручається сертифікат на отримання звичайного атестата про закінчення про повну загальну середню освіту. Ірочко, ми тебе вітаємо і впевнені, що це ти чуть, мабуть, розхвилювалася на зовнішньому незалежному оцінюванні. І, ну, так сталося. Ми тобі бажаємо всього самого найкращого, щоб тебе була щаслива доля. Я знаю, що ти є гарна сестричка, гарна донечка, гарна наша учениця. Бач, скільки тебе прийшло вітати. Ой, перепрошую. Тебе вітаємо щиро. Ну, вже можете вітати. І сертифікат на вручення атестата вручається Швайко Надії Анатоліївні. Надія Анатоліївна теж трошечки не дотягнула до медалі, але ми її назавжди запам'ятаємо як хорошу спортсменку, хорошу дівчинку, Надійку. Медаль — це зовсім не головне. Я знаємо, що в тебе попереду буде куча медалей, і спортивних, і наукових, і різних. І ми будемо тобою гордитися. Ми тобі дуже дякуємо, що ти у нас була. Ми тебе вітаємо. Не треба було. Поаплодуйте, підтримайте. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Анічкевич Діані Василівні. Ми вітаємо Діаночку, бажаємо їй всього самого-самого найкращого, здійснення всіх її найзаповітніших мрій. Дякуємо за те, що вона була у нас у нашій школі. Ну і впевнені, що все у неї вдасться. Вітаємо Діаночку дружними оплесками.
Атестат про повну загальну середню освіту вручається Легкому Івану Юрійовичу. Вітаємо Івана Юрійовича, бажаємо, щоб всі мрії його збулися, все, що він задумав в житті, збулося. О, вже відчувається, що це мужик руку пожав. Вітаємо. Іванович Іван Леонідович отримає атестат про повну загальну середню освіту. Ми вітаємо Ваню, бажаємо, щоб здійснилися усі його мрії, найзаповітніші. Вітаємо. Атестат вручається Швайко Тетяні Вікторівні. Вітаємо Тетянку з закінченням нашого навчального закладу. Бажаємо, щоб всі її мрії збулися, щоб вона завжди залишалась такою чарівною, якою ми її знаємо. Вітаємо. Атестат вручається Нероді Сніжані Іванівні з найкращими побажаннями. Вітаємо Сніжаночку, бажаємо, щоб всі мрії її збулися, щоб така гарна чарівна усмішка ніколи не залишала її обличчя. Вона завжди така усміхнена, щира. Вітаємо тебе, Сніжаночку. Мама тебе вітає. Атестат вручається Крупко Андрію Олександровичу з найкращими побажаннями Андрійку, щоб всі його мрії збулися в житті, щоб ми завжди гордилися, що він учень нашої школи. Вітаємо тебе, Андрій. Атестат вручається Чудіновичу Олександру Миколаєвичу з найкращими побажаннями Олександра, так дядько, який вже йде. Вітаємо тебе, Сашко, бажаємо, щоб всі твої мрії збулися. Атестат вручається Швайко Євгенії Анатоліївні з найкращими побажаннями, Женечка, для тебе. Ти така творча, креативна, нам не буде тебе не вистачати. Ми тобі дуже дякуємо, бажаємо, щоб всі твої мрії збулися. О, бачите, вже зразу з букетом прийшли. Атестат вручається Чудіновичу Олексію Ігоровичу. Вітаємо Олексійка, бажаємо, щоб всі його мрії збулися, щоб він ніколи не забував Сварицевицьку школу і гордився тим, що він тут навчається. Вітаємо. Атестат вручається Холодько Дмитру Юрійовичу з найкращими побажаннями для Дмитра. Бажаємо, щоб він був успішним, щоб все в нього в житті вдавалося, щоб був поміркованим і ніколи не спішив. Атестат вручається Вишневській Тетяні Анатоліївні з найкращими побажаннями Тетянці. Бажаємо, щоб всі її мрії збулися, щоб вона завжди залишалась такою чарівною, якою ми її зараз бачимо, яку ми її знаємо. Вітаємо тебе, Тетяночко, і дякуємо, що ти була у нашій. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Ковтунович Ірині В'ячеславівні з найщирішими і найкращими побажаннями Іринці. Бажаємо, щоб всі її мрії збулися. Нам приємно було вчора чути, коли Іринка сказала, що вона гордиться, що вона випускниця Сварицевицької школи. А ми впевнені в тому, що ми будемо завжди гордитися, що ти наша випускниця. Дякуємо тобі, Іриночко. Бажаємо здійснення усіх твоїх мрій.
Давайте ще раз дружніми оплесками привітаємо наших випускників. Вони турували складний шлях, щоб нарешті отримати сьогодні ось ці документи, які вони тримають в руках. Не забудьте їх віддати для батьків. Ну, а вам, дорогі батьки, я бажаю міцного здоров'я. Ви ще довго-довго треба для своїх діток. Чим дорослішими вони стають, тим більше вони потребують нашої допомоги і нашої підтримки. Тому я бажаю, щоб ваші дітки приносили для вас тільки радість у вашій оселі. Всього всім доброго!